Всім привіт! Гляньте, яка в мене красота. Це вчорашнє відео. Тобто попереднє відео, у мене вчорашнє, в Ютубі попереднє відео. Цвіточки. Ось вони отак розпустилися. Яка краса. Получається, це нарциси, да? Да. Но нарциси, я пам'ятаю запах, який у них. Ці взагалі не пахнуть. Ну, вірніше так, вони еле-еле такий легенький цвіточний аромат. Ну, не нарцисами 100%. Ой, красота. Це вони ще не всі розпустились і не повністю. Класно, да, так брати? Я їх брала, це хто попереднє відео не бачив, зараз я покажу. Ось очки. Щас. Вони були всі отакі. Ой, отакі карандашики. <laughs> Руки, о, капець, з роботи прийшла, як завжди. Цей. І вони всі отакі були вчора. Сьогодні букетик. Завтра буде взагалі, він розпуститься, буде такий прямо пишненький. Такий кусочок літа в мене на столі. Міш, де ти? Це банани, теж з попереднього відео. А ну, що тут вони надумали? Це я купляла красні банани. Міш. А це Міша в мене бігає, озвучка тут. Я прийшла з роботи, в нього куча емоцій, куча радості. Зараз будемо кушати. Да. Тоже попереднє відео купила красні банани. Так називається. Що? А вони не вкусні, да? Представ. А чого воно не фокусує? Купила попробувати червоні банани, так називаються. Капець. Я один той, що пробувала, викинула, ці хай полежать. А вдруг. Ну, вже проти вчорашнього вроді би м'якше. Може, так і треба? Я не знаю, може, їх і справді треба купляти, щоб вони лежали. Коротше, не знаю. Така в мене красота. Прийшла, на дворі у нас так сіро. Зараз я Мішину пільонку так раз. <laughs> Прийшла, зараз буду тільки вбирати. Бачите, як на дворі погода яка? Ану. Холодно, сіро і таке, як на вечір я йшла, таке, як, знаєте, як воно то й не мороз, ну такий морозяний, коротше, воздух. А в мене тут така красота, весна. <laughs> І такі прям яркі, да, вони? Такий цвіт класний. Ще забігла в Lidl за маслом. Еле пакет <laughs> донесла. Не знаю, прошле відео було розпаковка, що купила рубрика. Опять, може, роз цей, не знаю, може, комусь цікаво, не цікаво. Ладно, зараз сніму. Всім привіт. Збігала, хоч розчесалася, а то вічно така в камері, як ця. Так, зараз мені треба поставити якось, секунду. О, я трошки вище камеру поставила. Коротше, що купила?
Скупилась я на скільки? Ого, 89 злотих. Капець. Щось я і те, і те, не знаю, що сюди. Я вчора купила апельсини, зараз трошки вітамінчиків в цю корзиночку. А сьогодні оці. Коротше, купила вчора апельсини. У мене вчора неудачні покупки якісь були. Ці банани щось не зайшли мені. Ну, ще полежуть, хай, виводи ще не роблю. Я їх взагалі, я навіть таких не знала, що такі є. То є такі, я знаю, маленькі, зелені вони, але вони маленькі такі. Ті я знаю. А отакі именно червоні, не очень вони. Не то, що не очень, їх взагалі їсти не можна. Я ото то і викинула. Він такий, знаєте, жується як яблуко, хрустить як яблуко, вкуса немає. Такий терпкий, як ото хурма. І він навіть ця шкурка не знімалася, я зараз не хочу опять переводить це її. Не знімалася, я її зрізала, як чистила, як яблуко, як буряк якийсь. Ладно, апельсини купляла вчора, кислі, хай теж полежать. Того я сьогодні взяла мандарини. Якраз була це. А ну, зараз я так, отак трошки. Була ця скидка на мандарини. І не собиралася, як ото, а це я прийшлось купити. <laughs> Зато красива тепер корзиночка в мене. Я так люблю. Іноді щось купляю з фруктів, навіть не так, щоб їсти, а просто щоб було красиво. Така корзиночка, гляньте. Ну, красиво ж, красиво. <laughs> Так на столі стоїть і радує глаз. Так, далі, що я ще купила? Я кульочки оці не викидаю. <laughs> Не знаю, мені кажеться, це не нормально може. Ну, я так роблю. Потім треба мені на щось раз і. Хоча, наверное, так багато хто робить. Да, зачем їх викидати, якщо їх можна ще раз использовать? Потім, ну, сир цей вже 150 разів я й показувала, його всі знають. Я все забуваю названня. Камемберт. Мій любимий сир. Камемберт. Він 4,15 стоїть, я навіть не буду сидіти. Потім я взяла такий тунець, зачем я взяла, не знаю. Ну, він буде лежати 100 год. Колись не буде в мене що вдома поїсти хліб з маслом, тунець, і вже в мене є, да, на бутерброди. Тунець 7 злотих. Цей таке щось на голові. Була, заплітала косичку, помила голову вчора. Сьогодні утром встала, заплела косичку. Воно тепер таке пушисте, як з привітом. Ну нічого. 7, скільки я сказала? 7,99. 6,99. 7 злотих. Тунець. Я не раз уже брала, 170 грам, по-моєму, вона, да? Непоганий такий тунець. Полезний, да, я считаю, ну, все одно риба, вона. Це я взяла горішки, такі горішки сольоні, по-моєму, вони в як мексиканському стилі. Такі, наверное, острі, жарені. Не знаю, зачем я взяла теж. Оце такі покупки, які будуть лежати, якби як про запас. Взагалі зайшла за маслом.
Блін, Міша. Масло я взяла отаке, я взагалі-то беру друге, воно таке прям дуже добре. Сьогодні я взяла це, воно було в скидці, оце масло, воно теж непогане. Блін, масло 7,49. 7,49 злотих. Получається десь 75-80, так сразу сейчас в холодильник положу його, 80 гривень. Міш, ти їсти будеш? Зараз Мішин достану. Я йому з утра заливаю, зараз буду сама собі каву робити і Міші залью, щоб тепленьке було. Потім я взяла такий сок, не знаю, щось, я йшла, мені так пить хотілося. Що тут? Клубника, яблуко і морква. Так, <laughs> бросквіня. Бросквіня, це ж клубника, так? Бросквіня. Ябко, яблуко, ну просто ябко. Л та ж не вимовляється. Л з такою паличкою, ябко. Я не знаю точно як. І марчев, марчев. Тут наголосник же ж на предпоследній цей склад. Марчев. Коротше, морковно-яблучний сок. Все, не буду я умничать. Потім такі взяла ці фініки до кави, теж хай будуть. Так, фініки. Сок той взагалі там щось злота, ось очки він злота 29. Ні, да, злота 99. Фініки, по-моєму, 6 злотих були. Ну, плюс-мінус 6 злотих. Так, далі. Це такий батончик колаген. Колаген, там кокос і малина. Ну, просто що колаген, думаю, наверное, ж полезно. Я так от взяла. Потім такі два батончики, ці вони менше злота, ну, почти злота стоять. Шоколадні такі вафельні батончики, дуже вкусні. Я їх часто беру. Печенье вкусне теж. Це я в Лідлі його брала. Воно таке сахарне, сладеньке і як, типа, привкус, як це, як овсяне, знаєте, наше овсяне. Такі на вкус вони. Оце, бачите, нагребла, оце все зараз піде в шкафчик і лежатиме. Лежатиме на, а вдруг пригодиться. Не знаю. Кефір, біокефір. Ну, це я буду пити. Може, завтра утром даже, не знаю. Далі, хлібопекар. <laughs> Хлібопекар, який вчора брала булочки. О, сьогодні на роботу я одну брала, коротше, цей. І ще зайшла. Це такі самі, тільки я вчора була в другому, а це в Лідлі, а вчора такі самі я брала в цьому Карфурі. Так пахнуть вони смачно. Ну, поки свіжі, вкусні. Дві булочки взяла, то що нема мені коли пекти хліб, капець. То не, ну, взагалі сил немає. І время нема, та й сил немає. Потім сок взяла, це вдруг я надумаю варити борщ, хай буде. Оцей сок томатний, так, а ну скільки? Злота 99, около 20 гривнів. Ну так написано прям стопроцентний сок з помідорів класичний.
Так, ладно, там буду довго читати. І стопроцентний сок, так що все серйозно. Тоже хай в холодильнику стоїть. Борщ варитиму. Я не люблю з томатною пастою, я стараюся з цього сока томатного. Ну, у мене щось так голова починає боліти. Зараз каву поп'ю, в душ і буду віддихати. Така булочка. Вона така, як такий крем, сливочний такий крем. Не знаю, коли я її з'їм, коли з'їм. А, в мене ще ж той кошик, ще авокадо я взяла. Авокадо. Авокадо було, стояло, ось очки, його ціна 7 злотих, 6,99. 7 злотих, 70 гривень почти сюди в кошик. А ну-ка, я щас... Де там красиво ж, це сюди пакет, да? Як цей. Щоб же ж красиво було. А ну сюди банани так, це так, отак очки. Красиво. <laughs> Красиво. Ой, капець. Все, і последнє. Взяла кусочок лосося, тоже, може, на вихідних в духовці собі зроблю, запечу. Цей лосось 288 грам, ну, почти 300 грам, 22,92, 23 злотих. 230 гривень кусочок лосося, почти 300 грам. Я такий взяла кусочок, бачите, там видно так, що багато жира. Я взагалі люблю цей рибій жир. От якщо риба жирна, я взагалі з удовольствием буду її їсти, бо я ж, я знаю, не дуже люблять. І там були різні кусочки, я взяла такий з білим, прям таким видно його, щоб не сухий був. Запечеться він ще й буде мені вкуснота і полезно. Ну, не знаю, полезно. Зараз навіть кажуть, що і ця риба вирощується в таких, типа, якихось басейнах чи що, антибіотики. Зараз, що касаємо полезності, в продуктах великі питання. Ну нічого, все одно ж не колбаса, не сосиски, де там взагалі хімії куча. Так що така в мене красота, такі покупочки. Все, це я вчора була в магазині, скуплялася, і це і сьогодні. Тепер у мене буде затиш'я. Буду оце все їсти, готувати та їсти. Куча є цих крупи, всякі. Я дуже люблю красну чечевіцю. Це з неї кашу таку, як варю. Суп, ну, суп рідко варю. Я не дуже люблю перві ці блюда. Зварю це, може, чечевіцю, салатик. У мене є, вчора я купляла редиска, огірок є. Ну, коротше, їди куча. Це так, зайшла за маслом і пішла. І того хотілося б, і того хотілося. В итоге 80, ну, почти 90 злотих. Якби і не дешево.
А я сказала, а, да, я за лосось сказала, що 23 злотих. Ладно, все. Пішла я передіватися, купатися, поп'ю каву з чимось вкусненьким. Що-що, а вкусненьке в мене є. Я от така сладкоежка. У мене до кави тут куча. І сир є, ну то сир на утро, бо я утром їсти не хочеться, а треба щось таке, саму каву. Ні, якщо я вдома, я саму каву можу пити. Якщо треба йти на роботу, треба щось з'їсти, щоб була енергія. І я кава, і цей сир мені подобається утром. І нормально. Батончик завтра, я завтра опять на субота, но я йду на роботу. Возьму собі цей колагеновий батончик, а треба було, знаєте, що там я й проходила мимо. Ще один, да, мало взяла, ще треба було і те взяти. Були батончики ці протеїнові. Це ж там білок, да? Мені кажеться, от ті треба було брати, там енергії є, щоб для роботи. Цей колагеновий батончик 4,49, аж 4,5 злотих. Не такий він і дешевий. Я надіюсь, що він і справді там чимсь таким полезний. Що тут? Біотин якийсь, без цукру. Так, енергії 426 калорій. Я в цьому не дуже розумію. Я хочу в состав глянути, що ж тут в составі. Так, білок, блонник, ха-ха-ха, короче, ладно. Нормальний. Якщо він стоїть скільки, якщо взяти оцей злота і той 4,5, то значить там щось є полезного. Надіюсь. Зараз, мабуть, поп'ю я сочка цього. Мені отак в магазині схотілося. Ого, там на дні цей осадок. Поки кава зробиться. Так, ладно, цвіточки. Це ж буду з цими цвіточками носитися. Як я люблю ці живі цвіти, капець. А, да, я вчора в попередньому відео, да, я казала, оце ці цвіточки, ну скажу і хто не дивився ж ті, оцей, ох, цей букетик, і вигляді він отак вчора, отакі всі були. Ці, <laughs> я його, як казала, сміялася, як карандашики в стакан поставила, і не знала, я перший раз такі взяла, і не знала, що, як вони розпустяться, ні, дивіться, як класно. Ну, нарцис. Жовтий нарцис. Ну, запаха вообще і приблизно нарцис. Такий легенький, далеко, що навіть треба прислухатися, цвіточний аромат. І цей. А я вчора думала, знаєте, ці петушки іриси. Кстати, хтось писав мені, я так на роботі побачила, не було коли на коментарі відповідати. Вдруг ви подивитесь, і це відео теж. Спасибо, що ви мені підсказали. Іриси, да, ви написали, по-моєму.
Да, я знаю. Ну просто так, от, знаєте, саме привичне, быстро, що вспомнила, по народному петушки. Вони такі дуже класні цвіти. Літом, я пам'ятаю, ті огромні кущі, вони як розпустяться всі, і їхня цвітова гама — це капець. Отакі в мене в сестри, точно отакий цвіт цих ірисів, петушків. Мені проще петушки казати. І отакий не огромний кущ, отакого такого ніжно-сиреневого цвета, капець, як красиво. І вони, по-моєму, пахнуть, да, сильно? От не помню за запах. Щось я так цей, позабувала вже з цією роботою мозг, ладно, неважно. І цей, що я хотіла сказати. А, і те, що це нарциси будуть, я думала більше, що то ті такі іриси. Взагалі, я думала, чи воно розпуститься, сумнівалася. Но, коротше, класно, брати можна їх. Во-первых, вони, наверное, я подивлюсь, скільки вони будуть ще стоять. Якщо вони ще й класно. От прийшла, поставила, і вони потихоньку собі, в них тут така своя, да, жизнь. Класно наблюдати. Один тільки, ну, неважно, ладно. І стояв цей букетик около 8 злотих. Щось там 7, ну, то есть около 8 злотих, і нормально. То, що всі цвіти подороже були, я так і хочеться, і цей, ну, ладно, думаю, а ці взяла. Якраз, думаю, подивлюся, як воно, що з них. Тобто можна брати. Інтересно, які будуть, як відкриються, який цвіт. Ну, то есть, це я брала в Карифурі їх вчора. Так, ладно, все тоді. Все, всім пока. Спасибо, що були зі мною. Спасибо, що подивилися. Спасибо, що пишете коментарі. Так приємно. Я читаю, всегда читаю, ну от бачите, як цей зараз вечором. Ну, не важно. Спасибо. <laughs> От душі, искренне спасибо всім. І всього найкращого вам. А, ще ж забула сказати, я все на фоні красоти. Цей, записалася я на манікюр на минуточку. <laughs> Покажу теж, може, цікаво буде. Десь, наверно, сьогодні у нас що? Сьогодні у нас п'ятниця. А я на понеділок на 4 часа мене записали. Ну, як записали? Я не записувала спеціально. А цей. Коротше, тут українка, дівчинка, і моделі набирає модель, наверное, собі для реклами. Там, не знаю, я піду перший раз до неї, подивлюсь, що там є. Це, коротше, знакома моя подружка тут. Сьогодні вона пішла на педикюр моделлю, якби безплатно. І цей. Кажу: "Ой, я б хотіла. Якщо надо, ну, якщо моделлю надо, людина там, да, і, якби людині для реклами там, чи для руку, може, вона набиває, не знаю для чого, може, вона одучила, ну, неважно, не знаю я. Кажу, я б хотіла, наприклад, і їй хорошо, і мені хорошо. <laughs> Візьму якісь вкусняшки, їй, може, шоколадку куплю. І це. Коли вона мені позвонила на понеділок на 4 часа, я тебе записала, підеш моделлю. Ну, по-моєму, манікюр вона сказала, так що, боже, неужели наконец-то в мене будуть Ногті. Не знаю, як ефективно з моєю роботою, ну постараюся акуратно в перчатках. Надо купити собі перчатки, бо не в кожному домі є перчатки. Другий раз, може, є, мені невдобно якось так там просити. Якщо є, ну, неважно, ладно. Цей. Куплю собі упаковку перчаток і буду з собою брати. Подивлюсь, коротше, покажу вам. Я думаю, в неї спрошу, якщо вона захоче, може, і кабінет покажу, ну, сніму, да, цей. Ну, цікаво ж, да, як тут наші люди устраюються, <laughs> вид діяльності в кого який, як, що до чого. Мені самій цікаво. Якщо вона буде не проти, покажу і вам. Так що в понеділок я буду красота. Надо ще записатися на стрижку, А, я в себе вчора, кстати, постригла. Це що волоси після косички такі непонятно що, а цей. Вчора стала перед дзеркалом і отак от дві сторони брала, більш-менш, ну, це вони зараз пушаться, це навіть не це. І постригла себе, все, щоб ці кончики освіжити трошки. Думаю, потім <laughs> запишусь до парикмахера нормального і хай вона мені виводить цей. Я ж признаюсь, я завжди кажу, я часто сама себе стрижу. І раніше стригла. Поки доберуся до ту парикмахерську, то, коротше, потім скажу, хай ісправляє, хай вирівнює. Нормально. <laughs> Зато мені я підстриглася трошки кончики, ну і длину чуть-чуть убрала. Та я не пам'ятаю скільки сантиметрів, може, два. І вже якось такі не такі тонкі закудляні ці кончики. Того, що то не хочеться, то нема коли, то немає лишніх денег. І так я оце оттягую, оттягую, а потім коли такий раз і іду. Так що все, це вже точно пока.